<coughs> Сделаємо. Все необхідне зібране в один готовий комплект, до якого входить плитоноска, анатомічний пояс, сім підсумків під магазини А К, підсумок для рації, два підсумки під турнікет, підсумок під аптечку типу IFAK, два для гранат, сумка для скидання відпрацьованих магазинів та тактичне сидіння. П'ять основних переваг цього комплекту. Перша. Система Моллі зміцнена пластиком зсередини, яка розташована по всьому периметру плитоноски, а також на з'ємних панелях тактичного поясу. Друга. М'які демпфери всередині плитоноски, які знижують ризик отримати заперешкодну травму, а в поясі для підтримки попереку та зменшення навантаження на спину. Третя. Зносостійка кордура щільністю тисяча ден, поліамідні стропи, армовані нитки та фурнітура найвищої якості. Четверта. Можливість встановлення балістичного захисту в камербанди та у м'яку частину анатомічного поясу. П'ята. Три з'ємні панелі на поясі, які допоможуть швидко замінити спорядження тоді, коли у вас змінюється тип бойового завдання. Шоста. Швидко позбутися спорядження ви можете за допомогою фастекса на поясі та швидкоскидів, які розташовані з боків плитоноски і в області плечей. Я шість сказала? Що ж поробиш?